Час місцевих новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Щодня о дев'ятій ранку вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя заради кожного з нас. Підлітки проєкту «Діти і війна» доєдналися до всеукраїнського флешмобу, який спонукають кожного з нас о дев'ятій зупинитись та віддати шану героям. Діти просять кожного згадати у молитві героїв, бо вони не шкодували жодної хвилини заради нас з вами. У відео також до українців звернулася дружина загиблого захисника Ольга Коновал. Перший раз у перший клас. Цей період психологи вважають найбільш стресовим для школярів, адже дитина потрапляє в нове середовище, знайомиться з новими дітьми та новими дорослими – вчителями. У початковий період навчання дитини у першому класі важливе значення має успішність адаптаційного періоду. Як підготувати дитину до школи, щоб вона відчувала себе впевнено і комфортно, як створити сприятливу атмосферу вдома? Про це розповіла психологиня Світлана Гліган.
Першокласники можуть відчувати і страх, або навпаки інтерес, навпаки така зацікавленість. Все залежить від того, як батьки повідомляли про те, що його чекає. Тобто підготовка до школи, уявлення, що таке школа, наявність сестричок, старших братиків, формує якесь таке очікування в дитини. І очікування можуть бути різні. Можуть бути очікування чогось хорошого, а може бути навпаки. І тут важливо приділити цьому увагу, ще готуючи дитину до школи. Тобто не лякати, не казати, що от тобі там зараз тобі в школі вчитель там, я не знаю, зробить, чи якісь такі страшилки. Навпаки, готувати до того, що там це місце, де цікаво, де е, ти стаєш доросліший, самостійніший, де ти знаєш про світ, ну і так далі. Тобто можуть бути різні почуття. Якщо е, про підготовку до школи, то це і, звісно, і попередня якась робота з дитиною, і її готовність, тобто на фізіологічному рівні вона має бути готовою, і тільки після того школа може, скажімо, адаптація пройде успішно в школі. А якщо дитина не готова, чи не має тої підготовки, або все нараз, і ще також стосунки з батьками, все впливає. І якщо може статися дезадаптація, дитина не зможе. А якщо, ну, адаптуватись, тобто вона буде от, ну, мати різні проблеми з поведінкою, буде там якісь емоційні перепади, дуже сильна втомлюваність, небажання йти до школи, конфлікти, от там загострення піде.
Соматичні прояви, хвороби, це все буде як наслідок дезадаптації. Буває так, що дитину віддають, наприклад, в п'ять років, не повних шість, і вона об'єктивно не готова до школи. І проходить час, і це стає таким очевидним і такою проблемою. І, на мою думку, можна, ну, скажімо, прийняти рішення або забрати, або перевести знову ж таки в той там садочок, чи піти на другий рік, тому що другий раз в перший клас, тому що, як на мене, звісно, найкраще уникнути цього сценарію взагалі, тобто дивитися готовність дитини. Але якщо вже таке сталося, то, як на мене, це буде таким насиллям для дитини. Вона буде відчувати себе дуже розгубленою, дуже не, не окей, не такою, яка не встигаючою, ну, за всіма, не розуміє. Тобто буде постійний стрес і фрустрація. Тому, як на мене, цю проблему справді варто тоді вирішувати в будь-який спосіб, але не залишати як є. Але, на жаль, в більшості батьки схильні залишати, йти далі в наступний клас, і це може проблема дуже накопичуватись. Тобто, поки дитина дотягнеться до своїх ровесників в плані розвитку, в плані здатності опановувати матеріал, пройде декілька років. За цей час може самооцінка дуже понизитися, відчуття впевненості в собі, уявлення про себе. Тобто там будуть свої наслідки. Адаптація, ну, для першачків це взагалі це один з найкризовіших періодів, тому що дуже сильно змінюється життя дитини і очікування від неї, її статус. Триває мінімум, це пару місяців, це така успішна прямо адаптація, якщо за два місяці дитина влилась. Але в більшості це півроку в середньому, і це десь половина дітей лише пройде цю адаптацію, а інша половина ще до року часу буде адаптовуватись. Тобто для першачків це такий тривалий дуже період. Батьки що можуть зробити, це, по-перше, морально підтримувати дитину, розвантажувати її після уроків, тобто щоб не зводилася вся увага до лише навчання. Це дуже згубно для дитини. Вона має відчувати, що вона важлива і цікава, і так само любима поза школою, тобто незалежно від школи. Тобто, як і раніше, вона цінна, їй раді, з нею хочуть провести час, про щось поговорити, щось поліпити разом, помалювати. Не тому, що це треба, а тому, що це просто весело, цікаво і приємно. Це перше. Друге, вони, звісно, мають налагодити контакт з вчителем батьки і допомогти дитині налагодити цей контакт, слідкувати за тим, як вона буде серед ровесників знаходити своє місце. Так само через вчителя можна допомогти дитині познайомитися, там, подружитися, налагодити спілкування. Така постійна підтримка і увага до цього процесу і е, якісь спілкування поза школою, підтримка дитини. Це все допоможе їй.
З початку року в Україні відкрили понад вісімнадцять тисяч нових компаній. Український бізнес продовжує розвиватися та створювати нові можливості для економічного зростання країни навіть у складних умовах воєнного часу. З понад вісімнадцять тисяч нових компаній близько дванадцяти тисяч – це товариства з обмеженою відповідальністю. На другому місці громадські організації понад півтори тисячі. Трійку лідерів закрили благодійні організації з показником у трохи більше як тисяча нових. Найбільше нових компаній зареєстрували у Києві – тридцять один відсоток від загальної кількості. Далі за статистикою Львівська область – це вісім і два відсотка. Трійку лідерів закриває Дніпропетровська область – це сім і дев'ять відсотків. Але на Тернопільщині також чимало нових компаній. Про ветеранський бізнес кореспонденти TV-4 розповідають у проєкті «Разом сильніші». Дивіться нові випуски щосуботи о вісімнадцятій. Кабінет міністрів України вніс зміни до переліку вкладень, заборонених до пересилання у поштових відділеннях, і порядку вилучення вкладень, заборонених до пересилання. Основні зміни стосуються харчових продуктів. Згідно з постановою, у внутрішніх поштових відправленнях забороняється пересилати харчові продукти, якщо на планову дату доставки відповідного поштового відправлення одержувачу закінчується встановлений строк придатності таких харчових продуктів. Дотепер діяла норма, за якою не можна було пересилати харчові продукти, строк придатності яких не перевищує десять днів. Крім того, Кабмін уточнив норми щодо інших заборон. Зокрема, не можна пересилати національну валюту, крім нумізматичної продукції Національного банку, інвестиційних монет України, монет, що використовуються для нумізматичних цілей та їх колекцій, іноземну валюту, алкогольні напої з вмістом спирту етилового понад вісім і п'ять відсотка об'ємних одиниць, крім тих, що не підлягають маркуванню маркам акцизного податку відповідно до податкового законодавства України, тютюнові вироби, рідини, що використовуються в електронних сигаретах, на яких відсутні марки акцизного податку встановленого зразка. В умовах війни, коли військовослужбовці після демобілізації повертаються до цивільного життя, значна частина зустрічається з труднощами адаптації. Ветерани та інші люди можуть переживати посттравматичний розлад, що призводить до агресивної поведінки. Як реагувати на кризові ситуації, пов'язані з посттравматичним розладом, співробітників поліції навчали представники консультативної місії Європейського Союзу в Україні. Подробиці розкажуть мої колеги-правоохоронці.
Як реагувати на кризові ситуації, пов'язані з посттравматичним розладом, співробітників поліції навчали представники консультативної місії Європейського Союзу в Україні. Проблеми посттравматичного розладу вимагають від правоохоронців нових знань для ефективного реагування в кризових ситуаціях. В умовах війни, коли військовослужбовці після демобілізації повертаються до цивільного життя, значна частина зустрічається з труднощами адаптації. Ветерани та інші люди можуть переживати посттравматичний розлад, що призводить до агресивної поведінки.
It is said around ten percent, ten percent uh, would face this uh, problem.
Близько десяти відсотків ветеранів в тій чи іншій формі зустрінуться з тими проблемами, і, зрештою, звичайним поліцейським у регіонах прийдеться стикатися з випадками, які виливаються у різні форми сімейного насильства чи насильства на вулицях, але коренем проблеми буде Пе Те Ес Ер, посттравматичний стресовий розлад.
And the problem could be uh, uh, not that serious, could be uh, serious level, but nevertheless, um, some of these uh, soldiers, police officers uh, who have been deployed, uh, they can uh, develop uh, aggressive attitude, and uh, it could be inside their own home, or it could be uh, in the public street, meaning sooner or later uh, the police will have.
І поліцейським прийдеться реагувати на ці кризові ситуації, спричинені розладом, і, відповідно, їм потрібно мати певні навички, вміння, як найкраще вирішувати і керувати оцими кризовими ситуаціями.
Працівники поліції навчалися використовувати методи, що дозволяють зменшити стрес і тривогу у людей, які перебувають у кризовому стані, та отримали практичні навички для підвищення ефективності роботи в таких ситуаціях.
Ми неодноразово виїжджаємо на різні ситуації, стресові ситуації, коли люди перебувають на місцях події в критичних ситуаціях, коли вони емоційно нестабільні, поліцейський на місці події повинен оцінити ситуацію, надати допомогу.
Після тренінгу всі учасники отримали відповідні сертифікати. Задля постійного вдосконалення навичок поліцейських подібні навчання будуть проводитися і надалі.
Календар осінній, а температура все ще в межах метеорологічного літа. Як розповідають синоптики, перші дні осені не відрізнялися від літніх, проте зараз почалося поступове зниження температури та місцями випадають дощі. А тринадцятого вересня вранці у місті очікуються тумани, що може ускладнити ситуацію на дорогах. Якою погода буде на найближчі дні, дивіться далі у сюжеті.
Наближаємося до осені та холодів, але все-таки метеорологічне літо буде, розповідають синоптики. Погода в перші дні осені не сильно відрізнялася від літньої, проте зараз температура повітря знизилася, а в Тернопільській області – дощі.
Тобто середньодобова температура повітря в нас ще є вищою за п'ятнадцять градусів, тому ми ще знаходимося в метеорологічному літі. Минулорічний вересень він був самий-самий найтепліший за всю історію наших спостережень, які ведуться на Тернопільщині. Ось е, середньодобові е, температури повітря були вищими за норму навіть і на п'ять, і на вісім градусів.
І середньомісячна температура вересня також була в достатньо високих таких плюсових значеннях.
Цьогорічний вересень обіцяє бути теплішим, ніж зазвичай, повідомляють синоптики. Проте минулорічних рекордів вона не досягне. Погода буде стабільно теплою, однак варто бути готовим до прохолодних ночей та ранків.
Важко сказати, що ще буде під кінець місяця, тому що, ну, теж бувають такі різкі зміни в атмосфері, але надіємося, що все ж таки якихось таких катаклізмів по погоді не повинно би в нас бути. Взагалі в нас, от скажімо так, серпень і вересень, вони самі найбільш такі погожі місяці зі всього року, тому що вже тоді оця конвективна діяльність припиняється, тобто грозова діяльність, коли гарно в атмосфері бурлять ці конвективні процеси грозові, так, коли дуже там розвивається купчаста дощова хмарність, ми тоді маємо там грози, зливи, гради, шквали. Ось, і відповідно, коли вже поступово переходимо в осінній період, серпень, вересень, вони є дуже такі спокійні.
Хоча вересень обіцяє бути теплим і відносно спокійним, він може мати певні несподіванки, застерігають фахівці. Експертка зазначає, що попри стабільність погоди, завтрашній ранок може принести деякі ускладнення. Наприклад, вже вранці тринадцятого вересня очікується туман, який може значно погіршити видимість на дорогах.
Видимість в тумані буде погіршуватися до двохсот-п'ятисот метрів, відповідно, що в залежності від рельєфу вона може бути іншою, ну, скажімо так, краща видимість і гірша видимість, але оскільки сьогодні дещо ми мали трохи дощу, і в передню частину цього циклону, який ми чекаємо у суботу, заходить тепла повітряна маса, все одно вологість вже трошечки ми маємо більшу в порівнянні з попередніми днями.
На найближчі п'ять днів погода в області та у місті буде більш прохолоднішою, але без значних опадів, розповідає експертка.
Шостий тур футбольних команд Першої ліги України продовжується. одинадцятого вересня Волочиський агробізнес приймав у себе хмельницьку команду «Поділля». Футбольний матч відбувся на стадіоні «Юність» і завершився з рахунком один нуль на користь господарів поля. Телеканал T V чотири транслював гру у прямому ефірі. Про найцікавіші моменти зустрічі дивіться далі.
Друзі, слава Україні!
Волочиський агробізнес у шостому турі змагань футбольних команд Першої ліги України зіграв вдома із хмельницьким «Поділлям».
Ми з нами, ми з вами знаходимося у місті, вирішують е, свої футбольні справи, пам'ятати і розуміти, завдяки кому ми маємо можливість.
Телеканал T V чотири транслював матч у прямому ефірі. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких.
Ну і розпочався у нас футбол.
У першому таймі було відчутно перевагу господарів, але гості вправно відбивали атаки волочищан. Однак забити гол так і не вдалося жодній команді. Перший тайм закінчився із нулями на табло. Після перерви команди з новими силами вийшли на поле. Другий тайм почався вдало для волочищан. На п'ятдесят шостій хвилині агробізнесу вдалося відкрити рахунок у матчі. Іван Гаврушко зробив передачу на Максима Витіховського, а той з голови у падінні забив гол у ворота суперників. Рахунок один нуль. Це змотивувало обидві команди грати ще активніше. У середині другого тайму Вадим Шаврін із команди «Поділля» міг зрівняти рахунок, однак пробив м'яч повз ворота суперників. Попри всі старання забити ще один гол або ж хоча б зрівняти рахунок, командам так і не вдалося.
Також через емоційне висловлювання на дев'яностій хвилині головний тренер гостей Віталій Костишин отримав червону картку та залишив футбольне поле. З рахунком один нуль на користь агробізнесу матч завершився.
Ну, дуже важка гра була, тому що і дощ прийшов, і десь воно поле м'яке було, і команда хороша Поділля, багато силової такої боротьби було. Добре, що виграли, тому що якби ми йдемо зараз без втрачених очків. Це для нас дуже добре. У нас зараз тепер завдання відновитися до неділі, тому що нас чекає дуже напружений матч з Нивою Тернопіль.
Задача була поставлена лише перемога. Можливо, десь емоції м- мої е, перешкалюють, але я кажу зразу, е, чому так, так вийшло, що суддя, е, були фоли в штрафній площадці в другому таймі, що, блядь, і не, не поставив пенальті.
Своїми емоціями та враженнями від гри поділився гравець команди господарів Дмитро Касімов, який приєднався до гри у другому таймі.
Тому що, друзі, хто, якщо не ми, коли, якщо не зараз. Дякуємо, побачимось, почуємось. Слава Україні!
Завдання перше було це додати в атаці, додати в швидкості і більше грати вперед, створювати моменти, загострювати гру, тому що ви знаєте, що в Поділлі грає досвідчений правий захисник, і він, в нього вже такий поважний вік по футбольному, і в нього є дуже багато досвіду, але є і слабкі якості, як вже, ну, фізична підготовка.
Ну а на цьому ми дякуємо всім вам, хто був на футбольній трансляції.
Наступний матч команда «Агробізнес» проведе на виїзді у Тернополі проти «Ниви». Гра запланована на неділю п'ятнадцятого вересня.
Підписуйтесь на Діві Спорта професіональну.
Такими були події четверга. Дякуємо, що були з нами. Більше новин читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а. Спокійного вечора!